Усім привіт! Сьогодні піде мова про дві відеокарточки RX 6800 і 6800 XT. Подивимося, яка між ними є різниця. В моєму випадку у мене була 6800. Хто знає, я в телеграмі писав, та й в принципі в Ютубі в спільноті писав, я свій комп'ютер продав, тому 6800 у мене немає. А 6800 XT карточка здохла. Тому, хейтери, ставте лайки, вам це сподобається. А що з карточкою, невідомо, я віддав на діагностику і про її дальшу долю я напишу вже в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм, там ми спілкуємося. Одним словом, що, давайте глянемо на тести 6800 плюс 6800 XT, і після тестів тоді продовжимо розмову, скажімо, зробимо підсумок.
El crimen no te deja dormir. Con Spider Security lo harás hasta la mañana. Ahora con 8 cámaras térmicas.
We'll need them.
I hear you're the one who got that fancy Eluvian up and running.
I did. Well, most of the way. Everyone.
Godwin! Over here! Get up there quick! We have to repel them! Shoot it! I'll knock it down! Got him!
Ну і що ж, як бачимо, глянули ми тести, і що можна сказати? Дуже великої різниці між 6800 і 6800 XT як такої немає, але місцями навіть, можна сказати, можна отримати до плюс 15 кадрів на 6800 XT. По енергоспоживанню вони, ну, 6800 XT, само собою, вона трошки більше, скажімо, має так апетит, вона в середньому на ватт 30 плюс-мінус споживає більше. Саме більше, що ви могли, можливо, побачити, це в ігрі Dragon Age 6800 XT на цілих 70 Вт споживала більше. Не знаю, чому так, а в середньому, кажу, на ватт 30, ну, можливо 40. Чи варто купляти дані карточки? Тут важко сказати, тому що живі ці відеокарти знайти на OLX, скажімо так, дуже проблематично. Коли я шукав цю 6800 XT, дуже багато варіантів було там за хороший прайс, типу там 12, 12,5, це є хороша ціна за дану відеокарточку, але в жодного оголошення не було номера телефону, всі зазвичай ігнорили, ну, це зрозуміло, що це все шахраї. 6800 купити, в принципі, теж важкувато. Єдиний варіант, якщо ви хочете купити дані карточки, вони є хороші по продуктивності, вони є доволі потужні, їх купляти можна для використання, але єдиний варіант — це просто брати БУ. БУ варіант — це є лише по факту, напевно, один магазин такий, це є CompX. Там зазвичай ті карточки є, там вони з гарантією будуть протестовані.
Само собою, трошки дорожче, але краще переплатити, ви самі бачите, до чого призвело те, що я купив 6800 XT за 10 тисяч на OLX. Хоча, кажу, карточку я протестував, та взагалі нормально при покупці. Що з нею сталося? Ну, кажу, ви, хто захоче, в телеграм-каналі пізніше дізнається. Так що в загальному ті карточки реально вони є дуже хороші по сухій продуктивності. Це щось 6800, це плюс-мінус майже як 3080, та можна сказати, навіть так воно і є. А 6800 XT, вона вже практично, можна сказати, як та рівень 4070. Тому доволі таки непогані карточки. Ось щось, ось таке було порівняння. Всім дякую за активність, за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую і всім па-па.